У мене сьогодні відосик з моїм е, напарником. <laughs> Він, походу, хоче до мене на руки. А чо-чо-чо. Опа. Опа! Ну він сам захотів. Коротше, зробила я відосик на свою голову у свій TikTok по цій грі і відкрила, мабуть, якусь чорну диру чи зірвала болючу ранку. В коментарях відкрився другий фронт, а мужчинчики чомусь вирішили позмагатися за нагороду «Кращий гуморист року» і стали кидати жарти про жінок і кухню. Але я ж сподіваюся, ми всі з вами сонечки і не будемо опускатися до цього хоча б тут. Тож я вам розкажу про гру Chef Life: A Restaurant Simulator, кулінарний симулятор, який просто запав мені у сердечко, але визвав такий негатив з чоловічої сторони. А з вас по традиції підписка, коментар і лайк. Чому я так чекала цю гру? Бо дуже люблю симулятори, особливо приготування їжі. Все ж хочу нагадати, що такі ігри не навчають тебе готувати, вони про реакцію, спритність та розвиток когнитивних навичок, а не, як кажуть деякі, не вистачає готування у житті, то грають у симулятори кухні. То, по-перше, симулятор ресторану, як уж на те пішло. Але досить негативу, переходимо до позитиву. Отак, давай, отак полежи. Ми маленькі. Гра розроблена французькою компанією Cyanide Studio. Цікаво, що ця студія розробляла такі ігри, як Call of Cthulhu та Blood Bowl. Досить такі специфічні ігри, після чого подарувала нам це кулінарне чудо. У грі ви зі своїм одногрупником з кулінарного коледжу відкриваєте свій ресторан. Спочатку ви готуєтесь до грандіозного відкриття, на яке до мене прийшло цілих три відвідувача. Згадуєте, як готувати базові страви, декоруєте ресторан, замовляєте інгредієнти, ну та інше. Після відкриття нас, як маленьких пташок, викидають з гнізда приймати гостей. Я трішки тут напряглася, бо нічого не встигала. Мої клієнти, з яких тільки Макс, працівник магазину, та мій одногрупник, пішли не дуже задоволені. Це тільки я можу навіть своїх рідних розчарувати. Але з часом ваші пальчики звикають, і ви усе починаєте робити набагато швидше. Потім ви вивчаєте рецепти і робите їх без підказок. Ціль гри – довести ресторан до ідеалу і отримати зірки Мішлен. Ну а як ми це будемо робити, я розкажу далі. Давайте все ж таки подивимося на основний геймплей гри. Це приготування їжі. Якщо подумати, все ж таки з цією грою можна навчитися готувати різні страви. Кожен процес виконуєте ви, у той час як ваша команда приймає гостей та там прибирає, наприклад. Ви замовляєте продукти і вибираєте, в якого постачальника. Наприклад, фермерський магазин додасть вам бали відповідальності, бо ви вкладаєте свою часточку до екологічності. Все це розкладаєте по холодильничкам, берете потрібні інгредієнти, нарізаєте їх, варите і взагалі виконуєте увесь спектр кулінарних процесів. Коротше, якщо вам не вистачає мастер-шефу на С Т Б, то ця гра вам підходить. Ви можете повністю кастомізувати свою подачу кожної страви. Мені чомусь так це складно було робити. Мені, мабуть, не треба навіть думати про те, щоб відкривати свій ресторан. Ви просто подивіться на це.
Робочий день ділиться тут на три періоди. Ранок – це коли ви закупаєте продукти, робите заготовки у холодильник та вирішуєте інші організаційні питання. Саме день та вечір, коли ви приймаєте гостей та подаєте замовлення. У грі багато рецептів, які треба вивчати та удосконалювати. Тут дуже багато деталей від способів нарізки та якості інгредієнтів до ідеального балансу солі та виду прожарки. До речі, миття посуду теж нікуди не діли. Я це ненавиджу! Але це не дає засумувати, бо є така проблема у цих іграх, вони якось швидко набридають. Тут за рахунок інших аспектів, про які ми поговоримо далі, ваш інтерес буде триматися запаленим довше. Хочу відзначити, що персонажам у цій гри виділили трішки більше уваги, чим у інших подібних іграх. Наприклад, наш колега, з яким ми відкрили ресторан, та Макс, дівчина, яка нам доставляє продукцію. Тут у вас будуть постійні клієнти, які вам будуть давати хороші чайові. Але я боюсь, що мене скоро просто всі зненавидять, бо як би я не старалася, все одно вони бурчать, що довго видаю замовлення. Чому я ще чекала цю гру? Так це кастомізація. У кулінарних іграх практично завжди іде акцент саме на приготування їжі, і я нікого у цьому не звинувачую. Але тут вони урізноманітнили це кастомізацією. Ви можете повністю декорувати свій ресторан, змінювати меблі, підлогу, стіни і все інше. Як я й казала, наприклад, змінювати подачу своїх страв від розміщення інгредієнтів до тарілки, змінювати самого персонажа та його костюми. З кожним рівнем відкривається все більше декору та костюмів, і їх тут реально багатенько, що не може не радувати. До речі, на перших рівнях ви себе відчуваєте як бомж. Деталізація гри мене дуже порадувала, бо, чесно, за шістсот гривень у стімі я боялася, що отримую якесь розчарування. Але тут навіть є анімація, коли гість ресторану висуває стілець, щоб сісти за стіл, бо у інших іграх вони просто наче телепортуються на той стіл. Це, до речі, приємно, що розробники приділили цьому увагу. Якщо ви любите кулінарні симулятори, може просто симулятори, або шукаєте якусь просту спокійну гру, то я вам рекомендую Chef Life's A Restaurant Simulator. Я би навіть її пострімила, але поки що для мене це якась така незвідана зона, яку мені ще треба вивчати та досліджувати. Я дуже сподіваюся, що це відео вам було корисним та цікавим. Пропоную підписатися вам на канал, залишити свої думки про цю гру у коментарях та прислати мені лайк, бо це завжди дуже приємно. І побачимося у наступних відео.